Ну що, любі друзі, хочу вам показати сьогодні свою ласточку. Iveco daily 2013 рік, 3.0 дизель. На спарці, оригінальному пневмо. Дуже легка загрузка-вигрузка. Штора, яка дуже легко відкривається, закривається спереді і ззаді. На спарці. Резина в дуже хорошому стані. І саме на ній основне це є оригінальне пневмо, оригінальні подушки, автономне управління, не потрібно самому нічого регулювати, вона сама все знає, як все зробити. Дивіться, як дуже легко відкривається вона. Легенький блок. Я однією рукою стентовую машину. Бачите, все, і можна легко грузити. Алюмінієва легенька будка. Додаткові ці палки є, щоб стримувати груз. Дуже легко закривається. Все, бачите, тент закритий. Ніде нема подертостей тента. Звичайно, ще є присутній гідроборт, який працює, все легко, гарно відкривається. Також з цієї сторони аналогічно. Шторка дуже легко відкривається, закривається. Тут є блок управління гідробортом. Спарка. Бордовий класний колір. Колеса 16. Така вона є. Зараз вам покажу зовнішнє. Кому потрібно більше фотографій, скину більше фотографій. Тут бак 85 літрів. Ось така з цієї сторони. І зараз ще другу сторону. Дуже класна машина тим, що дуже легко і загружати, вигружати, дуже маневрена по місту, ідеальна машина. Бачите, тут. Зараз ще відкрию капот. Я, напевно, заведу і зараз вам покажу, як двигун працює. Як двигун працює. Тут такий салон. На спідометрі 379 тисяч. Така машина. Так, зараз спробуємо її завести. Відкриємо капота.
Так, що зумію, вам покажу. Кому потрібно більше фотографій, я вам можу відіслати. О, так комп'ютер передає, що ніби всі лампочки бликають, насправді. Так, машину ми завели. Зараз тут є управління, автоматичне управління пневмоподушками, але можна і в ручному режимі її піднімати, опускати, якщо потрібно. Так, двигун працює рівно, тихенько, рівномірно. Зараз спробую передати. Немає ніяких вібрацій. Хто розуміється, той я так максимально близько. Бачите, немає рівномірно, без всяких вібрацій, без всяких посторонніх звуків, стукотів і тому подібне. Машина обслуговувалась вчасно, кожні 10 тисяч тепла, фільтра. Ось така машинка. Ще здалека. Так, довжина кузова 3,60, якщо я не помиляюсь. Довжина, ширина 2 і висота 2,40. Таку машину беруть люди, які знають, що вони шукають. Дуже рідкісна машина. У нас на Україні практично таких нема. Настільки легка, в загрузці, погрузці таких машин. Це рідкість, це дуже-дуже рідкість. І можна за це пробачити будь-які косметичні там поломки, можна так сказати. Вона пробачає все, тому що це спарка, тому що це пневмо, тому що це штора, 3-літровий дизель, обмеження швидкості 100, щоб не ганяли ваші шофери. Гідроборт, містима, класна, маневрена. Кому потрібно більше інформації, звертайтеся. Не знаю, що більше ще показувати. Кому ще резині потрібно. Сказали, що резина хороша, колеса Мішелін. Задні колеса Континентали. Залишки тепла, резина також хороша. Пневмоподушки в ідеальному стані. Так що приїжджайте, дивіться, оглядайте. Буду радий провести тест-драйв для вас.